Соняшник Апіс – це гібрид для класичної технології вирощування, рекомендований для лісостепу та степу України. Відзначається високим потенціалом урожайності до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара і олійністю до п'ятдесяти трьох відсотків. Завдяки винятковій посухостійкості та високій стійкості до хвороб, гібрид забезпечує стабільний урожай навіть у складних умовах. Основні характеристики гібриду Апіс. Тип гібрида простий. Група стиглості та середньоранній сто вісім — сто дванадцять днів. Висота рослин сто п'ятдесят — сто сімдесят сантиметрів. Кошик середньої товщини. Коренева система глибока, освоює до двох з половиною метрів ґрунту. Лушіння двадцять — двадцять два відсотки. Вміст олії п'ятдесят п'ять відсотків. Потенціал урожайності до п'ятдесяти п'яти центнерів з гектара. Стійкість до хвороб і стресових факторів гібриду Апіс. Стійкість до посухи дев'ять з десяти. Стійкість до вилягання та обсипання вісім з десяти. Стійкість до несправжньої борошнистої роси усі раси. Стійкість до іржі сім з десяти. Стійкість до фомопсису сім з десяти. Стійкість до фомозу вісім з десяти. Стійкість до альтернативи дев'ять з десяти. Стійкість до соняшникової вогнівки вісім з десяти. Стійкість до вовчка шість плюс раз. Чому ви можете довіряти АгроЕкспертТрейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.